На колінах схиливши голови. Так, знайомі, колеги та родичі проводять Сергія Захаревича в останню путь біля Троїцької церкви. Тимур Кобзар – волонтер. Загиблого знав з дві тисячі чотирнадцятого року. З ним, каже, познайомився у Дебальцевому.
Унікальний офіцер, унікальна людина. Дуже шкода, що так трапилося. Зрозуміло, що це війна, але ніхто не очікував, тому що це саме болюче – це втрачати таких офіцерів. Втрачати хлопців взагалі це боляче, але людина, яка вела за собою хлопців, де б він не служив в якому підрозділі, він завжди наводив порядок і вірили у світле майбутнє, і що він буде займати найвищі керівні посади.
Сергій Захаревич – професійний військовий. Відразу після здобуття освіти очолив взвод у розвідувальній роті тридцятої окремої механізованої бригади. А з дві тисячі десятого командував розвідувальною ротою першої танкової бригади. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року його призначили командиром сто десятої окремої механізованої бригади. Розповів Суспільному президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебрівський. З ним спілкувався з дві тисячі чотирнадцятого.
Він мало говорив і дуже багато робив. А потім служба в силах спеціальних операцій. Він підготував е, серйозні групи, фактично, які нищили ворога, застосовував практики, яких навіть в НАТО немає. І от хлопці, які з ним воювали, незалежності від його посад, вони знали, що Сергій з ними, Сергій в окопі, Сергій на передовій. І він не пошле, вибачте мене, куди завгодно людину. Це офіцер нової формації, для якого цінність кожного воїна є найвищою.
Загинув Сергій першого липня у Гуляйполі. Тоді, каже Павло Жебрівський, по населеному пункті російська армія вдарила двома балістичними ракетами.
І там будинки пошкодили, і магазини, і люди також загибли. А в цьому приміщенні було тридцять три воїна, десять, в тому числі Сергій Захаревич, загинули.
Попрощатися з військовим до церкви прийшли місцеві жителі.
Вічна слава йому і спокій земний. Він дуже нас охороняв і дуже добра, хороша людина. Воїн, настоящий воїн.
Останню шану військовому віддали на центральній площі Умані.
Захаревич Сергій Анатолійович очолив сто десяту окрему механізовану бригаду імені генерала-хорунжого Марка Безручка у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року.
Коли ми знаходилися, вже виконували бойові завдання на Донеччині, на Времівському виступі. Він зарекомендував себе як людина честі, грамотний офіцер, лідер колективу.
Начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець Сергія Захаревича знав особисто. На цих кадрах військовим із сто десятої бригади передають чергову допомогу.
Він дійсно був відмінником на всіх напрямках, занадто стараний, занадто відповідальний. Він за всіх, за кожного хвилювався. І ми коли зустрічалися, коли привозили різного роду допомогу, в тому числі військову допомогу, ми говорили, що саме головне – це люди, саме головне – це наші воїни.
Сергієві Захаревичу було сорок два. У військового залишилася мама, дружина та троє дітей. Ольга Лисенко, Аліна Бережна, Олександр Кулик. Суспільне новини Черкаси.